Ще один, ну скажімо так, медійний успіх, крім вашої участі в нацвідборі, це те, що ваші треки взяли в гру «S.T.A.L.K.E.R».
Якби головний для нас успіх ось цієї колаборації — це те, що е, купа нових людей е, дізналась про нас по всьому світу. І ще й якби, ну, у нас з цією грою доволі хороший match щодо атмосфери музики, щодо е, коротше, візуальної складової.
Так, так, абсолютно.
Класний буст. Це аудиторія, вона палка, вона.
Да, найголовніший профіт — це просто залучення нової аудиторії, яка mm-hmm. дійсно, е- відчуваючи вайби Сталкера, так само дуже легко замечиться з нами.
Угу.
Ну, тобто це, це реально ваша аудиторія, яка не знала про те, що вона ваша аудиторія.
Типу.
Ми знаємо, що фанати цієї гри, вони можуть чекати і десять років, і всі ці наступні десять років бігатимуть в гру під наші треки. Тобто це, я, я розумію, що це дуже круто, що це історія, яка не закінчиться там завтра, і буде там, як і перший Сталкер, люди...
Угу. Ну, буде довгий ефект.